Всім привіт, друзі! Мене звати Олена. Я ваш менеджер інтернет-магазину YouSleep. Сьогодні ми розпочинаємо серію відео про колекцію наших дитячих матрасів: це саме Little Grey, Little Green та Little White. 8, 10 та 12 см відповідно. Сьогодні наш випуск присвячений моделі Little Grey. Це матрас 8 см висотою, який має однакову жорсткість сторін, а саме середньо, але наближена до більш жорсткої. Зараз перед вами макет цієї моделі, який має точно таке ж наповнення та точно таку ж послідовність розташування матеріалів. Зараз розглянемо наповнення даного матрасу. Посередині знаходиться матеріал кокосова койра, які відповідають за жорсткість та за тримання форми даного матрасу. Над нею та під нею розташований матеріал тексована бувовна, або ж простіше кажучи, повстрість. Це матеріал, який допомагає робити цьому матрасу більшу висоту, та бути перехідним матеріалом, між зовсім м'яким, який буде наступним, та жорсткою кокосовою корою, тобто він є середній. А вже й далі йдуть більш м'які матеріали, які виступають демфером між основними наповнювачами та поверхнею матрасу. Вони слугують саме для пом'якшення. Далі в усіх наших матрасах використовується супер тоненький та прозорий матеріал, неткане волокно, який використовується для того, щоб додатково огорнути всі матеріали потім разом. Не дивлячись на те, що всі наші е, наповнювачі проклеєні, цей матеріал є дуже корисним, тому що він захищає е, всі наповнювачі від зовнішніх чинників. У деяких наших матрасів, в тому числі всіх дитячих. Чухла, який огортали всі ці матеріали на блискавці, для того щоб вам було зручно його зняти та попрати, але завжди наголошую вам обов'язково перед пранням. Застібайте, будь ласка, блискавку на чохлах. В цілому таке подання матеріалів робить цей матрас досить такий жорстким. Тобто, бачите, через кокосову койру його достатньо важк зігнути, а на поверхні він відчувається доволі таки жорстким. Ми з вами вже поговорили про наповнення матеріалу, та ви побачили, як виглядає макет цього матрасу. А зараз пропоную подивитися, як виглядає саме цей матрас, в реальному вживу, з е, е, чохлом і так далі. За мною зараз знаходиться звичайно стандартне дитяче ліжечко розміром 60 на 120. Як ви можете бачити, блискавка в цій моделі розташована не по всьому периметру матрацу, а лише з однієї частини ширини та з однієї частини довжини, тобто буквою Г. Таким чином, ви можете знімати чохол та за потреби прати його, застібаючи блискавку. У цьому матрасі жакардовий чохол зі 100% бавовни. Також разом з дитячими матрасами я завжди пропоную брати дитячі водонепроникні наматрасники, на матрасники, адже вони значно полегшать вам догляд за матрасом, зможуть запобігти якихось зайвих забруднень та допоможуть матрасу прослужити вам якомога довше. Зараз пропоную переглянути їх також поближче. Це водонепроникний трикотажний наматрасник матрасник, дуже приємний на дотик, проте сама тканина прорезинена. На матрасник бортовий він зроблений таким чином, щоб захищати матрас від рідини з усіх сторін. Тож, коли ми одягаємо на матрасник, нам в першу чергу треба розрівняти кути, щоб потім він з усіх сторін ліг рівно. Часто ви мене запитуєте, чи сильно шелестить та шумить цей на матрасник. Зараз можете перевірити самостійно. Начебто все вам розказала про дану модель. Очікуйте, будь ласка, на вихід нових випусків про інші дитячі матраси, а саме Little Green та Little White. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишилось якісь запитання, ви можете їх ставити в наші месенджери або телефонувати по номерам, вказаному на сайті, або ж писати коментарі прямо під цим відео. Купуйте українське, донайте на зсу та бережіть себе. До побачення!